Усім хай! Мене звати Алекс, ви на каналі Equality Wibe, і сьогодні я розповідатиму про лесбійський прапор, а саме про його значення та історію. Коротко. Звісно, у деталях. Що? У них є власний прапор? Так, у лесбійок є власний прапор. Загалом усі ми знаємо цей шестикольоровий веселковий прапор. Цікаво, що правда, чому його називають веселковим, бо у веселки сім кольорів, але, мабуть, через те, що він дечим схожий на веселку, хоча там не вистачає одного кольору. Загалом, у кожної ідентичності та у кожної сексуальної орієнтації в ком'юніті є власний символ або прапор, або і те, і те. У лесбійок є власний прапор, він складається з п'яти кольорів. На сьогоднішній день це найсучасніший варіант, але про це пізніше. А зараз поїхали! Найперший варіант лесбійського прапору був розроблений у дві тисячі десятому році американською дизайнеркою Наталі Маккрей. Він складався з семи кольорів на той час, і кожен з цих кольорів символізував певний аспект лесбійської ідентичності. Зараз коротенько пробіжимося по кожному з них. Під темно-рожевим кольором мається на увазі любов жінки до жінки. Під рожевим кольором мається на увазі співчуття та турбота, під світло-рожевим кольором мається на увазі спільнота, далі йде білий колір, мається на увазі унікальність чи індивідуальність. Світло-помаранчевий – це спокій та зцілення, темно-помаранчевий – це незалежність та сила, і, звісно, червоний колір – це пристрасть та сексуальність. Вже пізніше, у дві тисячі вісімнадцятому році, з'явився вже сучасний варіант лесбійського прапору, який складається лише з п'яти кольорів. Чому їх змінили? Тому що такий прапор легше сприймати, ніж прапор з багатьма кольорами. Його легше запам'ятати, легше впізнати. Так склад-, так просто функціонує наш мозок. Нам простіше сприймати меншу кількість кольорів, меншу кількість полосок, ніж більшу кількість полосок і кольорів. Надто складний візерунок, більш легкий візерунок. Все просто. Ну і з моменту, як змінився прапор, змінилися і значення кольорів. Перший колір темно-помаранчевий, тут мається на увазі своєрідний виклик, некомфортність. Не некомфортність, а некомфортність. Кидається виклик з гендерно-стереотипним нормам, бінарному суспільству, де розділено на чоловіка і жінку. Кидається виклик усім цим культурним цінностям, які заперечують існування, заперечують взагалі лесбійство. Тобто це такий своєрідний колір бунтівництва, боротьби за себе. Далі йде помаранчевий, тут вже мова про незалежність, тобто він символізує тих людей, які не бояться жити власним життям, не бояться приймати свої рішення, не бояться прийняти себе такими, якими вони є. Білий колір, ну тут я трішки прибрехала, білий колір все ж залишає за собою значення індивідуальності, мається на увазі про те, що всі ми різні, незалежно від того, чи є ми лесбійками чи ні, навіть лесбійки відрізняються одна від одної, бо є не просто маскулінні, фемінні і ще якісь там, є абсолютно різні риси характеру, які є у абсолютно кожної людини. І Орієнтація їх не вирішує. Те, що якась більш маскулінна, те, що якась більш фемінна, не має якось визначати їх внутрішній світ. Тобто маскулінна дівчина не обов'язково має перти як танк і давати всім в морду, а фемінна не обов'язково буде плакати, якщо зламає ніготь. Тобто все може бути навпаки. Фемінна може бути така сильна дівчина, а маскулінна дівчина може бути більш ніжна. Просто оце така своєрідна унікальність. Те, що ми всі схожі, тим, що у нас одна орієнтація, але при цьому всі ми різні. І всі ми відрізняємося одна від одної. Ну, звісно, світло-рожевий колір символізує жіночність, але не в тому сенсі, в якому нам нав'язав патріархальний світ, гендерний світ. Мається на увазі жіночність, яка дається від народження. Ти жіночна, бо ти жінка. І все. Немає інших аргументів, незалежно від того, чи пишна, чи худа, чи висока, чи низька, чи з довгим волоссям, чи з коротким волоссям. Яка б не була, ти все одно залишишся жіночною. Ну, звісно, ця тема трішки має бути обережніше використана щодо різних ідентичностей, наприклад, транс-люди, тоді йде трішки інше питання. Ну, зараз не про це, зараз я конкретно концентруюся на лесбійстві, нам- намагаюся концентруватися. Поїхали далі. Останній колір – це темно-рожевий, і він представляє собою сестринство, тобто таку своєрідну солідарність жінок між жінок. Звісно, мається на увазі лесбійки, солідарність лесбійок до лесбійок, але жінки, які не лесбійки, теж жінки, і тому солідарність розповсюджується буквально на всіх. Так що, от такі от значення кольорів. Як на мене, вони змінилися на краще, вони більш чітко висловлюють цю боротьбу. Звісно, семикольорний прапор був також крутий, він визначав певні кордони, певні рамки, теж якусь боротьбу, унікальність. Але, як на мене, конкретно цей прапор з п'ятьма кольорами більш такий цілеспрямований, він чітко показує те, те, те. Семикольорний прапор можна сприймати як щось більш розгалуджене, щось більш багатогранне. Що семикольорний, що п'ятикольорний виражають певну частинку лесбійської спільноти. Тому я вважаю, потрібно, щоб було їх двоє. Отже, всі ці кольори мають певне значення, що означає, що сам прапор має своє символічне значення. То він є чимось важливим, він є проявом чогось, що окреслює дану спільноту, або що, того, що може окреслювати дану спільноту. Тобто лесбійство – це боротьба, вічна боротьба. Треба боротися за себе, боротися за те, що в тебе все-таки є права, боротися за те, що ти все ж лесбійка, а не гетеросексуалка. І таким чином, коли ти бачиш цей прапор, або браслет, або ще щось, то ти вже себе можеш відчути трошки спокійніше. Навіть якщо людина ще не зробила камінаут, або просто підтримує. Це теж своєрідне відчуття безпеки з такими людьми. Або в просторі, де присутні ці кольори, як прапор. Не просто стіни помаранчеві, а шпалери рожеві, а тюль там біла. Не в цьому прикол. Прикол в тому, коли там прапор десь висить чи ще щось. Сама присутність цих символів говорить про інклюзивність, про те, що людям, які відносяться до цієї спільноти, тут раді, приймають. Це такий своєрідний сигнал, зелене світло, маяк, що тут тобі безпечно. Тобто символізм. Прапор – важливий символ для лесбійства. І це так, це своєрідні лейбли через це з'являються. Людина може почати сприймати себе, м-м, тобто я щось інше. Так, щось інше. Можна, можна казати цю риторику, так, ми всі люди, всі мають право на кохання, я не хочу носити ці браслети, я взагалі ненавиджу цю символіку, ці прапори, навіщо ці прапори взагалі, боже, хто їх придумав? Навіть люди, які належать до ком'юніті, деякі так вважають, не всі. Прикол в прапорі не в тому, щоб світити ним усюди, аби світити. Прикол в прапорі, в символіці, в тому, щоб людина себе відчувала безпечно в конкретному просторі з конкретними людьми. В Україні це досить проблематична тема. Незалежно від того, що відбуваються марші, відбуваються якісь зрушення в законі, або майже відбуваються ці зрушення в законі. Тобто, як висновок, сам прапор, як символ, дає відчуття того, що ти не сама, що ти належиш до спільноти, в якій є дуже-дуже багато інших дівчат, такої ж самої орієнтації, як ти, які живуть тим самим, які мають, можливо, трошки інші проблеми, але схожі на твої, проблеми прийняття, або навпаки пройшли ці проблеми. Тобто це інклюзія, ти відчуваєш себе частиною чогось великого, що є ще люди. І саме розуміння, що отам висить прапор, ти прийшла на якийсь захід, ти розумієш, значить, або тут підтримують лесбійство, або хтось є лесбійкою, і ти відчуваєш себе вже вільніше. Звісно, може здатися, що це фігня, не треба орієнтуватися лише на лесбійок, на прапори і все таке, але в цьому і сенс, коли ти відчуваєш себе захищеною, наче що є хтось ще. Це дуже важливо. Навіть якщо ця людина не належить до спільноти, а просто підтримує. Це все одно рахується як хтось ще. Отже, іноді все одно виникають питання, нафіга ці прапори, хто їх вигадав, нащо? Це ж не країна, щоб мати свій прапор. Ні. Це просто вже все. Світ котиться в пекло, навіщо нам це все треба? Ці шестикольорні прапори будуть гіпнотизувати наших дітей, ставати геями і лесбійками. Ой Боже, у лесбійок ще є власний прапор, це буде ще подвійна доза лесбійства на дитину. Тобто капець, я, я не знаю, як це, як це працює, але є люди, які живуть такими парадигмами, що типу, о Боже, дитина побачила веселковий прапор, і все. Він або вона стане геєм.
Або лесбійкою, або трансчоловіком, або трансжінкою. Але це і проблема. Хорошо, дитина побачила прапор. Добре, дитина задумалася. Незрозуміло, за яких причин. Може, десь чула про цей прапор, в Ютубі бачила, діти зараз досить такі розумні, продвинуті, все може бути. І задумалася. Хм, а я ким себе відчуваю? Так, може здатися тупим, дитина не може думати так глибоко, але все одно, тим чи іншим чином ці процеси в дитині відбуваються. Саме розуміння даної символіки дає певну свободу мислення. Питання навіть не в тому, що ти обираєш, бо це неможливо обрати. Ти або така є, або такою не є. Питання в тому, що ти починаєш думати, рефлексувати щодо цієї теми. А чи ти лесбійка, а чи ні? Може, бісексуалка? Є дуже-дуже багато різних нюансів. Жодна з відповідей не буде неправильною. Головне – відчути себе. Не одразу. Тобто це не отак. Мені двадцять два роки, я досі в процесі. Я, ну, в мене був, було якесь там внутрішнє відчуття, нерозуміння, неприйняття себе. І десь років дев'ятнадцять-вісімнадцять мене нарешті відпустило, бо я нарешті зійшлася в певних сузір'ях свого життя, що я все ж лесбійка. Але першою моєю камінаутською темою було бісексуалка. Ну і десь через півроку, через рік, я вже не згадаю, я сказала, що я лесбійка, що все, все. Приїхали. Приймайте це як хочете, але ми вже на місці. Я все ж хочу далі розповісти про символіку, бо окрім прапорів є ще багато різних символів. Вони використовувались в різних культурах, в різний час, в різний час вони були популярними, деякі використовуються навіть сьогодні, просто вони не такі розкручені. Перший символ – це лабрис, це така подвійна сокира. Це один з найстаріших символів лесбійства. Він асоціювався з жінками-амазонками, з жінками-воїтельками, в залежності від часу, від місця. Але суть та сама, тобто незалежні, сильні жінки, які могли постояти за себе. На сьогоднішній час символ дечим змінився, ну, образ залишився той самий, але значення його використовують у феміністичних рухах або у незалежності жінок. Тобто щось, що відстоює їхні права, символ відстояння прав. Так, тепер ми переходимо до наступного символу. Це рожевий трикутник. Рожевий трикутник має досить таку темну історію, бо його використовували за часів нацистської Німеччини для позначення гомосексуальних чоловіків. Таким чином, таврували, можна сказати. Для жінок був використаний чорний трикутник, також за часів нацистської Німеччини. Також, ну, це були жінки, які були асоціальними, це були лесбійки, феміністки, тобто всі ті, хто не вписувався, всі ті, хто протестували, хто були проти порядку, який встановлювала нацистська Німеччина. Чоловіки-гомосексуали, там достатньо було просто бути гомосексуалом, але також ті, хто протистояли, ті, хто були незадоволені новими правилами. Вже пізніше спільнота, ел ге бе те ка і а плюс спільнота взяла і переробила ці два трикутники у частину опору та гордості. Тобто замість того, щоб знищити їх, забути, вони взяли і надали їм нового значення, що, як на мене, набагато краще, тому що знищити неможливо, а от переінтегрувати цілком реально.
Ну і, звісно, всі ми знаємо цей символ Венери, коло з плюсиком внизу. Коли я вперше побачила цей символ, я бачила конкретно це. Я не бачила там <laughs> жінки. Ну і, коротше, цей символ дуже часто використовується з лабрисом, який я вже згадала, щоб показати не просто жіноцтво, а ще й показати боротьбу, тобто фемінізм і тому подібне. В комбінації з лабрисом цей символ Венери підкреслює оце протистояння, оцю боротьбу, оцю невстримність, цю незалежність. Тобто сам по собі символ Венери має свої такі нав'язані, стереотипні прояви жіночності. На жаль, його так трошки спаклюжили, як на мене, ці стандартні гетеросексуальні норми. Бо питання навіть не в гетеросексуальності, а в нормах, які гетеросексуальність через віки, через історію, через багато, багато факторів, такі як капіталізм, переустрій суспільства, методи контролю. Це все трошки спаклюжило цей символ Венери, як на мене. Його просто треба відчистити. І якби в комбінації з лабрисом він виглядає як такий символ протистояння. Достатньо просто знати, що всі ці символи, які я назвала, які не назвала, які належать до ЛГБТ-спільноти, вони всі є проявом гордості, проявом відстоювання власних прав в тій чи іншій мірі. Конкретно прапори лесбійські, які я назвала, вони відповідають за відстоювання прав лесбійок. Веселковий прапор – це більш таке загальне, про всіх квірів, хоча навіть сьогодні існують дискусії щодо того, що він не досить таки інклюзивний, що він все ж виключає деякі групи з себе. Потрібно, щоб у кожної ідентичності, у кожної сексуальної орієнтації був ще й власний символ. Не обов'язково знати їх всі. Можна, якщо є бажання, вивчити або якось ознайомитися, що існують такий, такий і такий прапор. Бо, наприклад, гейський прапор чимось схожий на лесбійський прапор, просто він в таких більш холодних тонах. Ну і, звісно, всі ці символи не з'явилися б, якби впродовж історії, впродовж епох не з'являлися жінки, не обов'язково лесбійки, які відстоювали свої права, боролися, такі як Сапфо. Якщо цікаво почути про Сапфо, я зняла коротке відео. Ось тут посиланнячко, можете перейти і послухати мене. Ну а на цьому все. Я сподіваюся, відповіла на деякі питання, на які ви шукали відповіді. Якщо вам цікаво, то залишаємося на зв'язку. Чао!